Це ранок вдома і час зустрічати гостей.
Сьогодні поговоримо про актуальне, про матеріальну підтримку, отримання якої спрощується завдяки гуманітарній платформі «єДопомога».
На всі питання матимемо відповідь з перших рук. Зустрічаємо заступника міністра соціальної політики України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифрофі... цифровізації Костянтина Кошеленко.
Зустрічай!
І піду. Добрий ранок!
Вітаю.
Добрий ранок. Проходьте, будь ласка.
Доброго ранку.
Вітаю.
Будь ласка, сідайте.
Дякую.
Дякуємо, що завітали до нас в ранковий час.
Дякую.
Отже, єДопомога – гуманітарна платформа, яка допомагає людям, е, котрі постраждали е, від війни. Які є напрямки? І розкажіть, будь ласка, про саму платформу.
Платформа працює з березня місяця і насправді розвивалась поступово, адже з перших днів наша команда Мінсоцу, Мінцифри, ми зрозуміли, що людям треба допомагати, є величезна потреба в підтримці, а з іншого боку є волонтери, міжнародні організації, які готові допомагати.
Угу. Угу.
Тому ми поступово почали рухатися в цьому напрямку, і перша функція, яку ми створили, це була функція допомоги з рук в руки. Ми, частина моєї команди тоді залишалася в Києві зі мною, ми були такими бета-тестерами, і кожен волонтер міг і зараз може знайти собі конкретну українську родину будь-де по країні, зв'язатись і просто привезти і передати з рук в руки.
Як ви знаходите ці родини? Чи вони вас знаходять? Вони пишуть, що нам потрібна допомога, вони десь реєструються, що їм потрібна допомога. Правильно?
Якщо просто в Google вбити «єДопомога» одним словом, то перший вийде сайт є допомога крапка гав крапка ю а, і саме на цьому сайті три функції єДопомоги доступні.
Так.
Одна з яких волонтерська, де можна залишити заявку або навпаки знайти заявку українця і або особисто допомогти, або задонатити йому, щоб він отримав такий собі подарунковий сертифікат і забрав свій, свою їжу або медицину, або паливо в одній з роздрібних мереж. І так само там можна знайти інші функції. Друга функція, ми створили її тоді, коли почали реєструвати внутрішньо переміщених осіб, кількість яких на зараз вже складає більше чотирьох мільйонів людей.
Угу.
Ми зробили там окремий лендінг, окрему відеоінструкцію разом з Мінцифрою про те, як зареєструватись, стати на облік, як отримати виплати на допомогу проживання. Це все також є.
Угу.
Тобто, крім допомоги волонтерської, такої, знаєте, пі ту пі, там ще й про державну допомогу. А третій блок, який ми створили, це вже він розгортався наприкінці травня тоді, коли міжнародні організації, різні агенції ООН, Червоний Хрест тощо, захотіли допомагати українцям грошами.
Угу.
Ми створили там форму для того, щоб збирати заявки українців і передавати таким організаціям на виплату.
Угу.
Тобто ми за чотири місяці зібрали більше десяти мільйонів заявок і вже більше трьох з них передали на виплату. Три із десяти Насправді багато.
Це тільки сім залишилось. Ну.
Багато, але всі не покриті, тому поки що нові заявки не приймаються, поки ми всі старі не передамо, скажімо так, для організацій. Організації самі обирають людей, яким допомагають. Деякі, наприклад, ЮНІСЕФ, таргетуються і фокусуються на сім'ях з дітьми, багатодітні, з інвалідністю. Деякі фокусуються на підтримці людей на тимчасово окупованих територіях. Наприклад, поки Херсон ще був окупований, навіть в той час перераховувались гроші для того, щоб підтримати людей. Таким чином, така от платформа три, три в одному була створена для допомоги українцям. І я закликаю кожного волонтера, який або особисто хоче допомагати людям, або просто роблячи невеликі донати від двохсот гривень, або якщо це є, знаєте, таке волонтерське об'єднання, часто воно багато зусиль витрачає саме на пошук потребуючих. На єДопомозі шукати потребуючих не треба. Це як такий, насправді, маркетплейс потреб, тобто треба зайти, обрати район.
Мгм.
Я, наприклад, родом з Запоріжжя, тому по інерції обираю завжди е, Запоріжжя, потім дивлюсь переміщених людей. От нещодавно допомагав людям з Бахмуту. І е, цікаво те, що я не можу поїхати особисто передати, але я можу задонатити онлайн. А це працює дуже сучасно і
Це їм на картку гроші дадуться, чи як?
воно, ні, воно працює як подарункові сертифікати до війни. Пам'ятаєте?
Клас.
Тобто я роблю донат, людина отримує собі смс з кодом, приходить в аптеку, в супермаркет і за цим кодом на касі забирає собі е, щось, що їй потрібно насправді.
М.
Чим це краще гуманітарки, що гуманітарка – це те, що дають, а тут насправді людина може обрати необхідне.
А тут ти можеш обрати.
Якщо ліки, наприклад, якісь дорого коштують, вони можуть, ну, прийти, не вистачає вже доплатити, да, собі, і це дуже класно.
А так і є. А тут і волонтер отримує собі як звіт фіскальний чек. Тобто я чітко, наприклад, бачив, останній мій донат був родині з Бахмута, яка тимчасово перемістилась в Запоріжжя, потреба, потреба в ліках, я задонатив, буквально два дні пройшло, і я отримую собі смс-кою чек і чітко бачу, на які ліки люди витратили ці гроші.
Ну, це круто. От, до речі, як швидко надходить допомога?
Якщо ми говоримо е, про онлайн-допомогу, то це відбувається онлайн. Єдине, що ми повинні розуміти, що вона не автоматична і не обов'язкова. Тобто треба дочекатись волонтера, який зможе, захоче вам допомогти.
Мгм.
Е, кількість бажаючих, вона насправді і потребуючих переважає. Насправді зараз на платформі десь біля десяти-двадцяти тисяч заявок щоденно. А ми змогли допомогти онлайн більше ніж семи тисячам сімей. Тобто диспропорція все рівно є, тому ми постійно працюємо над тим, щоб залучати більше волонтерів. І насправді наша опція зробити цю онлайн-донат була орієнтована саме на розширення кола волонтерів за рахунок міжнародних волонтерів. Тобто вони не можуть
Мгм.
Ну, да, да.
приїхати особисто, але вони душою з нами і допомагають. І зараз на платформі вже допомагають люди з сорока країн, наприклад, остання з яких, здається, це була Бразилія. Тобто географія, географія людей, які нам
Клас! І це ж
Ого.
донатять, доволі широка.
теж людині з Бразилії прийде чек, що ви задонатили скількись там грошей, і ось ми витратили їх на ліки так-то і так-то.
Так, або якщо це е, дити, дитині просили, а потім там памперси і так далі, то дійсно міжнародний благодійник, він бачить, як воно реально відбувається, і потім повертається знову і знову, але ми над цим працюємо, бо ну, диспропорція завжди існує. Кількість потребуючих, на жаль, внаслідку військової агресії Росії, вона ну, просто неймовірно велика зараз.
Як ви залучаєте благодійників до цієї допомоги? Чим мотивуєте людей приєднатися до вас?
От саме тоді, коли ми зрозуміли, що треба виходити, скажімо так, на міжнародний ринок для того, щоб більше підтримки залучити для України, ми почали будувати міжнародну версію допомоги, зробили сім різних мов, там англійська, польська, німецька, французька тощо. Почали публікувати в Твіттері і в Лінкедині, там, де більше іноземців, дописи про платформу, поширювати інформацію про неї. Ну, іноземцям подобається те, що чітка адресність, сам ти обираєш українця, донатиш прямо йому, ніяких посередників, ніяких незручностей, незрозумілості чиновників, рахунків і так далі, фондів. Прямо людині ти донатиш і як, як результат ти отримуєш чек. У нас там багато дуже таких вже е, професійних іноземних волонтерів. Наприклад, на диво, третє місце, перше місце у нас займає в рейтингу це Україна. Українці допомагають українцям. Третє місце Америка, але друге місце В'єтнам.
Угу.
Коли ми почали досліджувати, чому на другому місці В'єтнам, ми розібрались. Це один з польських топ-менеджерів, працює зараз топ-менеджером у В'єтнамі і зробив біль майже чотириста донатів нашим людям, таким чином самостійно підтримуючи українців і піднявши В'єтнам до другого місця в рейтингу. Тобто, мабуть, і нагорода міжнародна пов'язана з тим, що будь-яка людина, яка знаходиться хоч на острові Норфолк біля Австралії, хоч в Канаді, може швидко, оперативно допомогти українцю. В нас дійсно зараз жахлива ситуація з електрикою, але працює банківська система, працюють продуктові магазини, і отримавши такий сертифікат смс, українець може одразу піти і отоварити його, і отримати те, що йому дійсно необхідно, а не ті, не те, що йому передали і не завжди потрібно.
Мгм. Отже, останнє запитання. Давайте з вами пофантазуємо.
А, дві тисячі тридцятий рік. Якою ви бачите у цьому році єДопомогу? Чим вона буде займатися?
Ви знаєте, єДопомога – це ж такий е, державний стартап під час війни для того, щоб допомогти українцям. А ми в Мінсоцполітики взагалі бачимо, що підтримка для Укра...
Мгм.
повинна бути такою, і соціальні допомоги, і соціальні послуги повинні будувати таким чином, щоб виводити людей із складних життєвих обставин. Тобто я думаю, що єДопомога може так само модернізуватись для того, щоб давати людям вже не пряму підтримку у вигляді їжі, там, ліків, а будувати якісь механізми побудови підприємництва, для того, щоб людина могла вийти із, завдяки підтримці, завдяки соціальним послугам, вийти із складних життєвих обставин і повернутися такого до нормального економічного життя, гідного і самозабезпеченого і повноцінного життя родини.
Мгм. Мгм.
От, мабуть, в такому напрямку хотілося б рухатися. А стосовно всіх наших соціальних допомог і послуг, то тут задача дуже проста – потроху виводити їх всіх в дію, щоб людина могла, яка хоче звернутися за соціальною допомогою від держави чи за соціальними послугами, могла звернутися як особисто, як же всі звикли, так і в декілька кліків через портал або застосунок Дія, тому що це зручно, прозоро, доступно, а під час війни ще й безпечно, не треба нікуди ходити. Якщо ця соцдопомога, послуга є на порталі, ви можете просто з дому їй скористатись, замовити послугу, нікуди не е, рухаючись, не стоячи в чергах і так далі.
Комфортно, максимально комфортно.
І безпечно.
Дякуємо вам, що долучилися сьогодні до нас, що роз'яснили ситуацію, відповіли на всі наші запитання. В етері «Ранку вдома» про гуманітарну платформу «єДопомога» розповідав заступник міністра соціальної політики України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації Костянтин Кошеленко.